Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Як і обіцяла, ділюся рецептом домашньої мастики. Хочу відмітити, що рецепт відмінний, мастика виходить білосніжна, пластична, чудово підходить для фігурок, топерів, а також для різноманітних деталей для декору торта. З даної порції отримую близько 2 кг мастики. Не скажу, що мастика дуже популярний продукт, але і без неї в сучасному кондитерстві ніяк. Отож приступимо. Для приготування мастики мені потрібні такі інгредієнти. Цукрова пудра, важливо, щоб вона була хорошої якості і дрібного помолу, 1 кг 200 г. Вода 115 г для приготування сиропу і 115 г для замочування желатину, цукор 435 г, ванільний ароматизатор, я використовую цілий флакон або 2 пакетики ванільного цукру, сироп глюкози 170 г, білий барвник діоксид титану 1 чайна ложка з невеликою гіркою, 1/4 чайної ложки солі і 25 г желатину. Перш за все, желатин заливаю холодною кип'яченою водою і залишаю для набухання. До діоксиду титану від загальної кількості додаю 2-3 чайні ложки води, щоб він розчинився і не було крупинок. Далі в кастрюлю чи сотейник з товстим дном додаю сироп глюкози, цукор, сіль і воду. Також, якщо використовувати ванільний цукор, його додавати на цьому ж етапі. Відправляю на плиту і на середньому вогні, час від часу помішуючи, довожу до кипіння. Як тільки сироп закипів, включаю самий мінімальний нагрів і, не мішаючи, проварюю рівно 8 хвилин. Спочатку сироп сильно піниться, тому кастрюлю потрібно підібрати так, щоб він не википів. По мірі кипіння піна осідає. Тим часом, поки готується сироп, будь-яким зручним способом в мікрохвильовій печі чи на водяній бані розпускаю желатин. В чашу міксера відправляю розпущений желатин, розчинений білий барвник і починаю збивати на невисоких обертах міксера. Відразу вливаю киплячий сироп.
Збільшую швидкість до максимальної і збиваю до отримання пишної густої консистенції. Якщо збивати планетарним міксером, то це займає орієнтовно 6-7 хвилин, якщо ручним міксером – орієнтовно 10 хвилин. Тим часом, поки збивається цукрово-желатинова суміш, просіваю пудру. Пудру просівати обов'язково, щоб не було грудочок. Ось така консистенція повинна бути у збитої желатиново-цукрової маси. Міняю вінчик на крюк для замішування тіста. Як я вже сказала, мастику можна замісити і ручним міксером, я свого часу замішувала. Тоді потрібно вінчики поміняти на крюки для тіста. І порціями вмішувати пудру, замішувати як звичайне тісто. Коли ввела всю пудру, маса залишається ще досить рідкою і дуже липкою, але пудру додавати не потрібно. Я перекладаю масу в інший посуд, але тільки тому, що мені знадобиться чаша міксера. Якщо знаєте, що міксер вам не буде потрібен, то можна і не перекладати. Укриваю її плівкою в контакт, чашу також обгортаю плівкою, щоб не було доступу повітря. І залишаю при кімнатній температурі для стабілізації на 24 години. Коли пройшов час, мастика дозріла, стала плотна і не липне до рук. Тоді потрібно вимісити мастику на присипаній крохмалем поверхні. Оскільки мастики багато, для зручності я вимішую частинами. Отримую м'яку, податливу, еластичну мастику.
Завертаю готову мастику в плівку, так, щоб не було доступу повітря, і зберігаю, використовуючи, коли мені потрібно. Зберігається вона в холодильнику 12 місяців. Працюючи з мастикою, поверхню і руки злегка присипати крохмалем. Якщо потрібно зліпити фігурки, тоді в цю пасту потрібно додавати КМЦ. КМЦ – це харчовий загущувач. Його додавати із розрахунку 1 грам КМЦ на 120-150 грам мастики. В наступних відео я обов'язково покажу, як з цієї мастики власноруч зробити нескладні фігурки для торта. Таку мастику можна пофарбувати як в пастельний, так і в насичений відтінок будь-якого кольору, будь-яким сухим, гелевим чи пастоподібним водорозчинним барвником. Також плюсом такої мастики є те, що розкачати її можна дуже-дуже тонко, так що аж просвічує килимок. Це зручно, коли, наприклад, потрібно ізолювати вафельну картинку від торта, тому що її зовсім непомітно. Із вказаної порції отримую майже 2 кг, а точніше 1 кг і 900 г мастики. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.